Ти реально вважаєш, що «Леді, яка зникає», це його найкращий фільм? Добре, добре, ну, добре, припустимо. Чи припустимо. А що тоді ти скажеш за фільм «Ребека» або «Запаморочення»? Мені от просто цікаво твоя особиста думка. М? А взагалі, що ти скажеш за його фільми, які він випускав в шістдесяті роки? Ти взагалі розумієш, що ти мені зараз пропонуєш? Ти мені пропонуєш другосортний фільм. Клас. Хм. І я взагалі знаю, чого ти сюди прийшов. Це в тебе полювання. Так, полювання. Звичайне таке полювання. Он, наприклад, ота жіночка, подивись, будь ласка. Вона якась перелякана в майці стоїть. А он та в кофтинці. Вона обирає мультик. А ти думаєш, чого вона обирає мультик? Вона обирає той мультик, щоб уже знати, що будете ви дивитися суботнім вечором, коли у вас буде троє дітей. Бо вона вже на ранок розуміє і знає, як буде звати ваших дітей. А ти ж, ти, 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 ти ж прийшов спеціально в суботній вечір, саме сюди, в прокат фільмів, бо ти впевнений сто відсотків, що ці жінки, які обирають тут фільм, вони самотні і вони нікуди не підуть, так? Знаєш, якби ти хоча б ось так трішечки знав жінок і цікавився, які вони насправді, ти б дійсно розумів, чого вони хочуть. І що ці жінки, які прийшли сюди в суботній вечір, вони не обов'язково самотні. І вони можуть самі обрати собі фільм. Я тобі бажаю вдалого полювання. Хай тобі щастить.